Поки Кремль кинув усі сили на Україну, страшна біда прийшла прямо до них у тил. На території Російської Федерації вибухнув завод із хімічною зброєю. Рвонуло так, що вся країна, напевно, це відчула. Удар пішов тривожним відлунням на десятки кілометрів, охоплюючи міста і села. Схоже, справа йде до евакуації. Як стало відомо, це не просто аварія, а жорстка розплата за агресію, спровокована діями самих росіян. Наслідки моторошні і невідворотні, і найстрашніше ще попереду. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою подобайку під цим відео. Під Москвою масштабні вибухи, та цього разу, можна сказати, катастрофічні. Вибухнув завод хімічної зброї, де виробляють вибухові речовини і компоненти для ракетного озброєння, і тепер все це пішло у небо. Про це у телеграмі повідомив і керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко. За його словами, на заводі хімічної зброї виробляли вибухові речовини, порох, компоненти для боєприпасів і ракетного озброєння. Щоб тепер ця вся вибухова дискотека, яку хотіли направити на нас у вигляді речовин, накриває столицю Російської Федерації. Пролунало щонайменше 7 вибухів. Місцеві мешканці також повідомляли, що пожежу можна було побачити на відстані кількох кілометрів. І вони не знають, що робити. Почули дивний запах, від якого всім стає не по собі. Також місцеві публікували в соцмережах відповідні відео. Утім, Міноборони Російської Федерації відзвітувало, як зазвичай, що все добре, і попросили не розповсюджувати ці дані, аби українці не раділи, адже це інцидент біля самої столиці. Тож все має бути засекречено. Загалом підрив хімічного заводу може становити серйозну небезпеку як для місцевого населення, так і для навколишнього середовища, адже в результаті вибуху можливий викид у повітря токсичних речовин, таких як аміак, хлор або інші шкідливі сполуки, що можуть спричинити отруєння, ураження дихальної системи, опіки, а також створити небезпечну хімічну хмару, здатну поширюватися на великій відстані, залежно від напрямку вітру. Крім того, отруйні речовини можуть потрапити у водні ресурси, що призведе до забруднення річок, озер та ґрунтових вод, що становитиме також загрозу для здоров'я тих, хто використовує цю воду та спричинить масову загибель флори і фауни, а також забруднення ґрунтів, яке може зробити їх непридатними для СГ використання на тривалий період. Крім хімічного забруднення, існує високий ризик масштабних пожеж і вторинних вибухів, оскільки багато хімічних речовин є горючими або вибухонебезпечними, що може призвести до ще більших руйнувань. Тому важливо мати точну інформацію про типи хімікатів, масштаби аварії та заходи, які вживаються для запобігання подальшому розповсюдженню небезпечних речовин. Наскільки критично є ця ціль і які наслідки чекають Росію, розповість і політичний експерт Тарас Загородній. Далі слухаємо уважно.
Все, що, ну давай, ну там Ну, зараз на те, що я бачу, спостерігається, вибиваються такі основні підприємства для того, щоб порушити цей ланцюг, так, виробництва. Наприклад, якщо в Єлабугу, там в Татарстані, ну, немає можливості повністю її бомбардувати достатньо далеко, де збираються самі шахеди, то почалися бомбардування тих заводів, які ближче, але без елементів, які там виробляються, шахеди неможливо зробити. Це дуже добре, або інші речі. Там по акумуляторному заводу теж прилітало і так далі. Ну і плюс Україна, ви бачили, що було створено з цивільним авіасполученням. Це дуже болісна для росіян тема, оскільки заходить війна в той середній клас, який удавав, що війни начебто не існує. Це перше. Друге, це загроза сполучення, це загроза сполучення взагалі всієї країни російської, так, тому що це величезна територія і без авіаційного сполучення. А це буде дуже погана історія для росіян. І це фактично фрагментація країни і так далі. Тому ми повинні зважати на такі речі і, звичайно, радіти, тому що, ну, рік тому ми такого, Україна такого не мала. Тобто стратегічно Україна зараз нарощує проблеми російської економіки, тому що там вимикається інтернет, не працюють бізнеси, порушується логістика, хтось банкрутує. Далі з вересня ОПЕК буде збільшувати виробництво нафти і багато чого іншого.
Також ураження заводу хімічної зброї справді стало серйозним ударом по оборонно-промисловому потенціалу Росії. По-перше, цей завод входить до складу Ростеху, ключової держкорпорації, що забезпечує Росію боєприпасами, компонентами до ракетного озброєння та термобаричними боєголовками для БПЛА типу «Шахед». Тобто він є важливою ланкою виробничому ланцюгу від синтезу вибухових речовин і порохів до готових термобаричних бойових частин. По-друге, аналітики Інституту вивчення війни та інші західні аналітики визнають, що російська оборонна промисловість працює на межі своїх можливостей. Вона потребує дедалі більше ресурсів, залучає складні світові ланцюжки поставок і частково компенсує дефіцити за рахунок імпорту із Північної Кореї чи Ірану, часто неякісного. Саме тому зниження будь-якої частини цього виробництва суттєво загострює проблему нестачі. Тим часом тамтешній губернатор Андрій Воробйов уникає коментарів щодо атаки на підприємство, але детально звітує про інший інцидент – падіння невідомих безпілотників у сусідньому Сергієво-Посадському окрузі. Гра в мовчанку – це чергове визнання поразки тамтешньої протиповітряної оборони. Видання Defense Express проаналізувало відео з місця подій. Журналісти стверджують, ці БПЛА вже не вперше успішно проривають щільне кільце протиповітряної оборони навколо Москви, так звану бетонку.
FP-1 не лише прорвався до цілі, що розташована на північ від Москви. На кадрах не видно і не чути роботу відповідних засобів ППО. Що більше, це вже не перша атака цього дрона по району. Бо в ніч проти 4 липня ці самі українські далекобійні дрони атакували науково-дослідний інститут прикладної хімії в місті Сергієва Посад, яке лише за 12 кілометрів від Краснозаводська. Отже, Росія, як завжди, звітує про ефективну роботу їхньої протиповітряної оборони, та факти свідчать про інше. Дрони долітають і дедалі частіше влучають у саме серце військової інфраструктури ворога. Також безпілотники атакували завод боєприпасів у Липецькій області. В результаті вибухів на території підприємства виникла пожежа. Цей завод є важливим елементом військово-промислового комплексу Росії. Інцидент викликав неабияку увагу та хвилю обговорень. В місті Єлець Липецької області в Росії був атакований завод, який виробляє батареї для блоків планування і корекції ракет. У Санкт-Петербурзі на танкері з аміаком стався вибух, що призвів до витоку небезпечних речовин. Влада міста оперативно відреагувала на ситуацію, намагаючись локалізувати наслідки вибуху. Всі ці події викликають занепокоєння, особливо через характер об'єктів, які стали мішенями для атак. Російська влада поспішила запевнити, що загрози для екології немає, хоча такі заяви Росії часто розходяться із реальністю. Аварія сталася на судні «Ековізард», яке перебувало в процесі завантаження у порту Усть-Луга. За попередньою інформацією, вибух стався в районі машинного відділення, що призвело до витоку рідкого аміаку. Операцію з навантаження негайно зупинили. 23 члени екіпажу евакуювали. До місця події прибули аварійні бригади. Місцева ж влада запевняє, що загрози довкіллю немає, однак подібні заяви часто лунають у Росії автоматично. Реальні екологічні наслідки можуть проявитися пізніше. Причини вибуху ще офіційно не встановлено. Серед основних версій – технічна несправність або навмисна диверсія. Точне ураження таких стратегічно важливих об'єктів свідчить про високий рівень професіоналізму, розвідки та планування наших сил оборони. Українські військові демонструють здатність влучно та ефективно діяти навіть на глибокому тилу ворога, завдаючи відчутних втрат російському військово-промисловому комплексу. Це не лише послаблює бойову спроможність противника, але й підвищує мораль українського суспільства та наших союзників. У такі моменти як ніколи важливо підтримувати Збройні сили України інформаційно, матеріально і морально. Кожен з нас може зробити свій внесок – донатом, волонтерством, публічною підтримкою або просто словами вдячності. Перемога – це спільна справа, і вона наближається завдяки тим, хто щодня ризикує життям заради нашої свободи. Слава Україні!